Від сьогодні стартує тиждень безбар'єрності освітнього процесу. І я з задоволенням представлю роботу Центру розвитку дитини номер сорок один. Адже тут виховується двісті п'ятдесят вихованців, із них сто вісімдесят п'ять дітей, що мають особливі освітні потреби. І у нас для цього створені всі умови, тому що ми розуміємо, що безбар'єрне, інклюзивне, доступне освітнє середовище – це та запорука побудови сучасного суспільства, де кожен матиме рівні права для розвитку, для виховання. Сьогодні ми вам представимо різні наші локації, як займаються наші вузькі спеціалісти, адже робота з такими дітьми має носити і носить системний характер. Ми залучаємо усіх вузьких спеціалістів до роботи з такими дітками, адже постійний стрес, зумовлений російською агресією проти України, створив такі умови, де кожна родина потребує певної підтримки, корекції, особливо в психологічному стані. І ми надаємо цю допомогу і нашим дітям, і нашим батькам. І, звичайно, вдумлива робота і в цьому плані проводиться і з працівниками. У центрі розвитку дитини виховуються діти, які мають відхилення у розвитку опорно-рухового апарату. З ними проводиться надзвичайно вдумлива, систематична, постійна робота. З цими дітьми працюють усі вузькі спеціалісти, а особливо інструктори з фізкультури, які складають для кожної дитини окремий комплекс вправ згідно рекомендацій і порад лікарів. Варто зазначити, що інструктор настільки працює вдумливо, щоб розвивати і укріплювати саме ті групи м'язів, які необхідно кожній окремо взятій дитині, для того, щоб дитина почувалася впевнено, для того, щоб розвивалася згідно віку і без усіляких проблем. Приділяємо великого значення розвитку творчих здібностей наших дітей. І зараз з радістю вам демонструємо роботу художньої студії і керівника гуртка Наталії Андріївни. Наші діти дуже люблять Малювати, ліпити, аплікувати. А ми разом з ними тішимося результатом їхньої праці. І у кожної дитини виходить своя робота, неповторна, але обов'язково результативна, красива, і яку вони забирають додому і зберігають, і тішаться самі, тішать своїх батьків, а ми радіємо з результатів нашої спільної праці. Великого значення надаємо розвитку у дітей творчих здібностей. Ось зараз ми вам продемонструємо заняття з дітьми, які е, вивчають і вже грають у оркестрі на народних інструментах. До речі,